Безкарність породжує жорстокість. Не встигла українська спільнота разом з усім світом відзначити Всесвітній день захисту тварин 4 жовтня, як вже 5-го у Кременчуці до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканців багатоповерхівки, розташованої на проспекті Свободи, що чоловік із гвинтівки вистрелив у двох котів. Одна із тварин загинула, іншу доставлено до ветеринарного лікаря на обстеження. Поліція розпочала кримінальне провадження. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські встановили, що до правопорушення причетний місцевий мешканець 1963 року народження. Гвинтівку у правопорушника вилучили. А за даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Якщо ви стали очевидцями жорстокого поводження з тваринами або скоєння іншого злочину, одразу повідомляйте на лінію кол-центру поліції 102. Звертаються до українців правоохоронці. А день тому волонтери, які у Горішніх Плавнях опікуються центром тимчасової перетримки безпритульних собак, у соціальних мережах опублікували допис про жорстоко покинутого собаку без їжі, води і укриття. На ціпку. Певно, щоб не поїв, не попив і не сховався від негоди чи інших собак. Волонтери прохають очевидців повідомити про осіб, які вчинили злочин, адже подібні дії повинні каратися законом.